Всім привіт! Ви на каналі Fox VKV, і сьогодні я запрошую вас піти зі мною на побачення. А саме відвідати 10 найкращих кав'ярень Познані.
The fallen leaves.
Ідея цього відео з'явилася не рандомно, але я, як справжня жінка, дуже довго в собі виношувала її. І нарешті цього осіннього прекрасного сонячного дня ми вирішили, що не просто сходимо на каву, а знімемо цілий процес. Тому залишайтеся з нами, буде цікаво.
Red and gold.
Першою в список я поставлю затишну та мінімалістичну кав'ярню «Окружки». Як на мене, тут одна із найсмачніших кав у Познані, дуже ніжна та м'яка. А ще тут можна придбати ось такий прекрасний посуд та поснідати дуже смачними тостами. Мало того, що тут дуже смачна кава, я реально дуже люблю це місце за те, що воно завжди сонячне. Воно знаходиться з такої сторони, що по ту сторону вулиці дуже мало будинків і все сонячне проміння через панорамні вікна попадає у зал. Ладно, ладно, зараз я зберусь. О, ну це, мені здається, інша справа, тому беру вас з собою пити каву. Взагалі сьогодні субота, дуже класний осінній сонячний день. І я йду гуляти в парку. Не впевнена, що цей заклад можна внести в топ-10 кав'ярень Познані, але ви обов'язково теж маєте туди прийти, щоб зрозуміти, що це ваше.
Il attend devant cette photo d'antan.
Тут я багато не говоритиму та не розказуватиму про переваги, лише скажу декілька речей. Неймовірно красиво передає дійсно естетику Парижу та відкриває дуже красивий вигляд на мій улюблений парк. До нас приїхали гості, тому зараз я вам покажу, в яку кав'ярню ми ходили цього разу. Так як до Артема приїхав друг, першим ділом він вирішив показати йому свою улюблену кав'ярню. Тут дуже стильний інтер'єр та смачна кава. До речі, домашню каву купуємо саме тут. Якщо ви шукаєте місце, де не лише можна випити смачну каву, а й поснідати або ж попрацювати у затишній обстановці, обов'язково зберігайте цю локацію. Ну а ми, насолоджуючись барвами цієї осені, рухаємося далі. Я сподіваюся, ви ще не втомилися від цього постійного кавування. Сьогодні ми підемо у відносно нове місце, дуже стильну кав'ярню з поганими, до речі, відгуками і оцінкою, але мені вона подобається і в цілому кава там смачна, тому я вважаю за потрібне її показати. Ця кав'ярня називається «Бласк», і зазвичай ми тут п'ємо каву та їмо сендвічі. Хоча тут також можна придбати дуже смачні десерти. Знаходиться вона у самому серці Познані, в центрі, тому, прогулюючись містом, обов'язково завітайте сюди та спробуйте. Тут, як ви бачите, саме світло показувало, що хватить знімати. Тому... Сьогодні понеділок, а перед вами люди, які не знають, що таке баланс між роботою і життям. Тому ми аж коли стемніло, зібралися, щоб піти відпочити у кав'ярні під домом. І сьогодні її обов'язково покажемо вам, тому що саме ця кав'ярня одна з найулюбленіших колись. І, до речі, одна з найперших, в які я сходила у Познані. Полетіли!
Прикол? Прикол. На годиннику ще навіть немає 17:00, а в Познані, в Польщі вже так темно, ніби ми йдемо не в кав'ярню, а в якийсь клуб тусуватись. Але отак от, як я і попереджала, проходить осінь і зима у Польщі, мряка повна.
Вандал – це кав'ярня із хіпстерським стилем. Тут буквально все обвішане постерами, наклейками. Інтер'єр складений із вінтажних меблів та різноманітних деталей. Коротше кажучи, у цього місця своя особлива атмосфера. А ще це місце, де я 5 років поспіль беру свій улюблений десерт – тарту «Лотос». Дуже вам рекомендую. Але сьогодні на мене чекала не кава, а ігристе.
День 131, коли я просто ходжу і п'ю каву. І сьогодні ми йдемо з вами ласувати найсмачнішими круасанами. Ще одна класна кав'ярня в нашому районі. Така холодрига, просто жесть. Я не готова до зими, я просто не готова до зими.
Хотілося б вам прорекомендувати це місце, але після короткої ревізії стало зрозуміло, що воно просто не заслуговує на це.
Околицями прогулялась, пора їхати в центр і пити справжню центральну каву. Можна так сказати? Ні. Забудьте. Тут, до речі, дуже цікава вулиця, тому що буквально на одному провулку
Заховалися три круті кав'ярні. А тепер трішки
про кожну з них. Лура – це місце, де ви не лише зможете випити смачної кави, а й перекусити у камерній обстановці. Дуже прикольно, особливо літом. Рекомендую. Далі у нас Овопрацовня. Неймовірно стильна та затишна кондитерська. Відносно нова кав'ярня, але дуже затишна та дуже популярна. Це абсолютно заслужено, тому що за стеклянною стіною ви можете спостерігати, як готуються ваші улюблені десерти, ласуючи неймовірною кавою. І закриває цей потрійний список кав'ярня поєднало собі кав'ярню та кафе, у якому ви зможете смачно та затишно пообідати.
Це місце
Сьогодні приїхали до мене, тому скоро я вам покажу дещо нове.
Пристебніться, тому що ми телепортуємося у саме серце Португалії. Ну, як Португалії? У португальську кав'ярню із традиційними десертами та неймовірно смачною кавою. Це, до речі, одне із найулюбленіших моїх місць. Неймовірне пакування, затишно, гостинці із Португалії та неймовірно красивий інтер'єр та екстер'єр, що немало важливо. Ви собі просто не представляєте, яка кількість контенту була тут зроблена. Але про це вже не сьогодні.
Приблизно у цей період я придбала фотоапарат, аби відео були ще якісніші, і домовилася із подругою, яка мені пояснювала, як же ж користуватися цією шайтан-машиною. Тому сьогодні я вам розкажу про Але Космос. Це кафе, яке знаходиться також на Єжицях, і тут можна з сім'єю поснідати або ж випити каву із дуже смачними десертами.
Їдемо знімати останню кав'ярню,
Чуть-чуть сумно з цього приводу, але сподіваюся, відео вам сподобається. Ви не забули написати коментар, поставити пальчик вверх, на півпальчик. Неочікувано для самої себе я знімала це відео впродовж 2 місяців, тому починала я у футболці, а закінчую такими різдвяними картинками. І сьогодні у нас ластрико. Як поляки люблять говорити, пшитульна така кав'ярня із невеликим простором, але з дуже своєрідною атмосферою.
Ми прийшли, власне, коли не дуже багато є випічки, але зазвичай тут дуже великий вибір, і вона дуже красива, дуже апетитна, і обожнюю я тут купляти саме солодощі.
You in my sleep, shadows in my bedroom, showed up when I
Влізла в торт, я влізла в торт. Влізла в торт.
Я влізла в каву.
know the sun is setting. No, you.
Можливо, ви чекали, що тут буде ще одна кав'ярня, і це відео ще не закінчується, але ні. Ось так пригода, яка тривала 2 місяці, моя робота помістилася у 7 хвилин відео, і я буду безмежно вам вдячна, якщо ви залишите свій лайк та коментар під цим відео, а ще краще підпишитесь на мій канал, адже дуже скоро тут з'явиться набагато більше відео, і я сподіваюся, що вони будуть такі самі або ж краще. Це я вам по секрету кажу. Як кажуть популярні ютубери, з вами була Fox ВКВ. Всіх обіймаю, до нових відео.